Буковина та Вікторія зустрілись у битві за путівку в півфінал Кубка України. Уже на четвертій хвилині заявку на перемогу зробила Буковина. Після розіграшу кутового Тищенко в падінні головою вгатив м'яч у сітку воріт. А на п'ятдесят восьмій хвилині Вікторія зрівняла рахунок. Після подачі зі штрафного з лівого флангу м'яч влучив у груди Шинкаренку та опинився у воротах. Захисник намагався у підкаті вибити м'яч, але так і не встигнув. один один. Здавалось, що гра перейде в овертайми, але ще один стандарт вирішив долю зустрічі. Кольцов навісив з кутового, скидка головою на ближню стійку, де Безуглий замкнув з кількох метрів. два один. Вікторія влаштувала фінальний штурм, але Буковина втримала переможний рахунок та вперше у своїй історії вийшла до півфіналу Кубка України. Олександрія та донецький «Шахтар» продовжили принципове протистояння в сезоні в матчі Національного кубка. Загалом у матчі точилась рівна боротьба без особливо вбивчих моментів. До перерви більше атакували господарі, в другому таймі – гості. Про напругу може сказати той факт, що найкращий арбітр України Микола Балакін у основні дев'яносто хвилин нагородив обидві команди вісьмома гірчичниками, до яких у овертаймі додалося ще чотири. В основний час команди не зуміли відзначитись, а у овертаймі «Шахтар» таки дотиснув суперника. Олександрія припустилася своєї фатальної помилки на сто десятій хвилині. «Шахтар» отримав право на стандарт. Увага оборонців-господарів була сконцентрована на штовханині в своєму штрафному. Там містяни розібрали усіх небезпечних виконавців суперників, але зовсім залишили поза увагою Кевіна, який чатував трохи поодаль. Саме на Кевіна покотив м'яч Судаков, замість очікуваного всіма навісу. Бразилець увірвався до штрафного, прибрав фінтом захисника і точно пробив обвідним ударом у дев'ятку воріт Єрмакова. Тож один нуль. Далі крокує «Шахтар». Уже в дебюті зустрічі гості мали чудову нагоду відкрити рахунок. На третій хвилині партнери вивели Волошина до воріт по місцю правого інсайду, але удару Назара трохи забракло влучності, м'яч прокотився повз дальню стійку. Ініціатива переходила від однієї команди до іншої. Суперники намагалися активно задіювати фланги, але простріли та спроби ударів здалеку успіху нікому не принесли. Коли здавалося, що відпочивати команди підуть за нічийного рахунку, динамівці нарешті відкрили рахунок. Гереро класним пасом кинув у прорив Піхальонка по місцю правого інсайда. Той на швидкості втік від Дідика, потім прибрав на замасі захисника, який наздогнав його, та з лівої ноги пробив точно в дальній кут. нуль один. У другому таймі ініціатива перейшла до Руха, який сміливіше пішов уперед у надії зрівняти рахунок. Спочатку після подачі з кутового по воротах пробивав Слюбик, але Дячук блокував удар та м'яч пішов на кутовий. Поступово динамівцям вдалося відсунути гру від власних воріт. На останніх хвилинах господарі влаштували штурм динамівських воріт. У гру довелося вступати Моргуну. Карабін отримав передачу у штрафному майданчику, прибрав захисника та пробивав фактично від кута воротарського, але голкіпер склався та парирував складний удар на кутовий. Тож «Динамо» здобуває мінімальну перемогу та крокує до півфіналу Кубка України. Па!
Житомирське Полісся на виїзді здолало рівненський Верес та вийшло в півфінал національного кубка. У першому таймі небезпечно атакували Кучеров, Степанюк, Гайдучик. Воротар Полісся Кудрик мав чимало нагод демонструвати свою майстерність. Верес виглядав агресивніше, гостріше і впевненіше суперників, але конвертувати перевагу у голи не зміг. Малюнок гри не змінився і після перерви. Втім, наприкінці основного часу для господарів пролунало декілька тривожних дзвіночків. Житомирці вже в компенсований час могли створити для рівнян неприємний сюрприз. Спочатку Андріївський неочікувано завдав прямого удару зі штрафного. Воротар Вереса Кожухар з великими труднощами дістав м'яч з-під поперечки. А Гуцуляк хитнув захисника й одразу пробив у ближній кут. Кожухар знову зреагував. І все ж дев'яносто хвилин не виявили переможця. А на самому початку овертайму Полісся таки скористалось своїм шансом. Назаренко подав з флангу, а Батіста в дотик спрямував м'яч у кут воріт. Полісся взяло реванш за поразку в чемпіонаті і вийшло в півфінал Кубка України.